Давайте сьогодні почнемо розмову трохи інакше. Який ваш улюблений мультфільм студії Pixar? Моїм ще довго залишатиметься Коко. Пам'ятаєте, в цьому мультфільмі був барвисто-жовтий міст. От якби пошити собі сукню точнісінько такого кольору. І знаєте що? Моя мрія може стати реальністю завдяки компанії Pantone, навіть якщо кравчиня буде знаходитись на протилежному кінці світу. А все тому, що свого часу саме Pantone розробили унікальне кодування, яке допомагає професіоналам, що працюють з кольором, підібрати саме той відтінок, про який мріє замовник. Достатньо обрати його з каталогу кольорів, передати код дизайнеру і нанести обраний вами колір на будь-що, що ви захочете, чи то відрізок тканини, листи дизайнерського паперу, чи шпалери. Колір завжди буде ідентичним обраному вами. Та, як то кажуть, не кольором єдиним. Pantone встигли зайняти своє місце серед перших, і тепер саме від них щороку всі дизайнери світу чекають саме той колір року, що визначає тенденції дизайну на роки вперед. Pantone – це компанія, яка створює не просто продукт або послуги, а окремий світ візуальної історії. І історія про мистецтво, науку і бізнес, що сплетені інноваціями та культурою. В результаті свого розвитку Pantone став мовою кольору всього світу. Але як вони до такого дійшли? Адже на початку свого існування компанія ледь не зникла, пройшовши через банкрутство. Все змінив один винахідливий хлопчина. Хто саме? Зараз усе розповім. Привіт! З вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Історія Pantone – це саме про те, як одна людина змінила сприйняття і спілкування про колір усього світу. В центрі головного дійства стоїть Лоуренс Герберт, чоловік, чия інтуїція й інноваційність підняли забуту компанію з Нью-Джерсі на вершину кольорової імперії. Після закінчення інституту у 1956 році Герберт приєднується до вже створеної компанії Pantone, яка на той час була маловідомою і спеціалізувалася на виробництві кольорових таблиць для косметичної та модної індустрії. До речі, не знайшла історії про те, як саме була придумана назва компанії, але пишуть, що в розшифровці вона звучить як «всі відтінки». І, напевно, це максимально влучна назва для неї. Герберт швидко підмітив, наскільки важко було дизайнерам і друкарням домовитись про точні відтінки друкованих зразків. Вони постійно зіштовхувались з невідповідністю у відтінках, через що часто доводилось перевидавати вже готові вироби. Тож юнак запропонував розробити кодування для кожного відтінку кольору, таким чином мінімізувавши похибки. Це було революційним рішенням на той час, але не вберегло компанію від банкрутства. 1962 рік міг стати роком закриття Pantone назавжди. Якби це сталося, я просто не уявляю свого життя як дизайнера зараз. Але Герберт вбачав велике майбутнє для свого творіння.
Тому зібрав усі свої накопичення і викупив компанію. Це був крок пан або пропав. Ідея до компанії була гарна, але потрібно було щось змінювати. У 1963 році Герберт випустив перший довідник Pantone Matching System, тобто PMS з усього лиш 10 кольорами, таким чином заклавши основу для системи, що стане міжнародним стандартом у визначенні кольорів. Взагалі у Вікіпедії написано, що PMS має 2161 колір. Але хто з нас вірить Вікіпедії? На офіційному сайті компанії вказана трохи інакша цифра. Взагалі в Pantone наразі є дві різні кольорові системи. Це Pantone Matching System та Pantone Fashion Home Interior System. Все просто тому, що вони використовуються за різним призначенням і, відповідно, кольори передаються трохи по-різному. Точну кількість кольорів у кольоровій системі Pantone вам навряд чи хтось скаже, тому Вікі точно бреше. База постійно оновлюється і доповнюється. Єдине, що я знайшла з точних цифр, це те, що для цифрової платформи компанія відібрала понад 15 тисяч кольорів. Звучить потужно, чи не так? Крім того, зразки постійно оновлюються і доповнюються новими відтінками. Але як все ж таки Герберту вдалося зі збанкрутілої компанії зробити такого гіганта в світі кольору? Після того, як Лоренс Герберт перетворив Pantone з маловідомої поліграфічної компанії на авторитет в світі кольорів, наступним кроком стало, звісно ж, завоювання міжнародної арени. Секрет успіху Pantone на світовому ринку полягає не лише у винаході універсальної системи кольорів, але й у стратегічному підході до глобалізації свого бренду. Ось декілька із основних стратегій, які використала компанія для досягнення світового домінування. Перша – це, звісно ж, створення універсальної мови кольору. Їхнє кодування стало незамінним інструментом для дизайнерів, друкарів та інших професіоналів у дотичній до кольору галузі. Друге цілком логічне рішення – це пошук партнерів для забезпечення доступності їх системи не лише у Сполучених Штатах, але й в країнах Європи, Азії та інших регіонах. Це включало локалізацію продуктів та послуг, адаптованих до місцевих ринків. Третім, достатньо рушійним і рішучим рішенням стало відкриття власного інституту з вивчення кольору в 1986 році. І наступним поштовхом став стрімкий розвиток цифрових технологій. Коли виникли нові потреби в стандартизації кольору, Pantone прийшов на допомогу. До п'ятого пункту я віднесу один із найшикарніших ходів, які коли-небудь зробила компанія Pantone. Вона започаткувала традицію вибирати колір року, і це змінило все. Щорічний вибір кольору року від Pantone став однією із найочікуваніших подій у світі дизайну, моди та інтер'єру. Але хто стоїть за цим рішенням і як саме відбувається вибір, не побоюсь цього слова, впливового кольору. На чолі з Інститутом кольору Pantone глобальна команда експертів із кольору кожного року досліджує світ, вишукуючи нові впливи кольорів. Їхні дослідження простягаються від індустрії розваг та мистецтва до соціально-економічних умов, нових технологій і навіть майбутніх спортивних подій. Вони шукають кольори, які відображають дух часу, настрої суспільства та культурні тенденції. Ану зізнавайтесь, ви теж думали раніше, що колір року – то просто рандомний, малообґрунтований вибір? Виявляється, не зовсім. Вибір кольору року не є спонтанним рішенням. Це результат ретельного аналізу глобальних тенденцій і розгляду мікрорівневих досліджень, які проводять команда Інституту кольору Pantone протягом року. Процес вибору базується на об'єктивному підході, вільному від особистих уподобань чи комерційних інтересів. Команда прагне до об'єктивності, щоб гарантувати, що вибір відображає актуальні глобальні тенденції, а не індивідуальні смаки. Експерти з Інституту кольору Pantone можуть бути названі кольоровими антропологами, оскільки вони володіють унікальною здатністю аналізувати та інтерпретувати кольорові тенденції у контексті суспільних змін. Їхня робота полягає не лише в ідентифікації тенденцій, але й в розумінні того, як кольори можуть впливати на емоції, поведінку та відчуття людини. Обраний колір року має величезний вплив на різні галузі – від моди до інтер'єрного дизайну та продуктового пакування. Дизайнери та бренди по всьому світу використовують цей кольоровий орієнтир для створення своїх колекцій, продуктів та маркетингових кампаній, роблячи його ключовим елементом своїх творчих проєктів та інновацій – від обкладинок книг до веб-дизайну, від автомобільної промисловості до косметики. Колір року Pantone знаходить своє відображення в найрізноманітніших продуктах та сервісах, надаючи їм актуальності та сучасного вигляду. Завдяки своєму впливу колір року щорічно демонструє, як мова кольорів Pantone стала все більш важливою та впізнаваною в усьому світі. Це підтверджує статус Pantone як світового авторитету в області кольору, здатного не просто відстежувати тенденції, а й формувати їх, впливаючи на дизайн, моду, технології та культуру в цілому. Існування двох основних систем кольорів Pantone – PMS і FHI відображає розуміння компанією різноманітності потреб у різних галузях. Модельєри шукають велику гаму нейтральних тонів для своїх палітр, у той час як дизайнери друку та упаковки потребують яскравих кольорів, які виділятимуться на полицях. Розбіжності в матеріалах також вимагають спеціального підходу, адже зовнішній вигляд кольору може суттєво змінюватись залежно від обраного матеріалу. Крім того, для зручності розробили Pantone Connect. Це цифрова платформа з бібліотекою, яка налічує понад 15 тисяч кольорів. Вона об'єднує всі бібліотеки кольорів Pantone, надаючи інструменти для створення, спільного використання та збереження кольорових палітр. Це забезпечує послідовність і точність у брендингу, моді та дизайну продуктів.
переносячи кольори з фізичного світу у цифровий. Але чому стандарти кольору такі важливі? Колір є ключовим елементом бренду, що впливає на впізнаваність та емоційний зв'язок із споживачем. Вибір та збереження правильного кольору можуть значно підвищити ефективність продукту на ринку. Системи кольорів Pantone забезпечують уніфікацію сприйняття кольору, дозволяючи точно відтворити відтінки на різних матеріалах і в різних виробничих серіях, незалежно від географічного розташування та постачальників. Це гарантує, що кольори бренду залишатимуться послідовними та впізнаваними для споживачів по всьому світу, підтримуючи візуальну ідентичність і довіру до бренду. Один із ключових аспектів, на який звертає увагу Pantone, це забезпечення консистенції кольору між різними матеріалами. Різні поверхні і текстилі можуть по-різному відображати кольори. І Pantone працює над тим, щоб кольори залишалися вірними незалежно від використаного субстрату. Це включає розробку кольорових формул, які забезпечують однакові результати відповідності на всіх типах матеріалів. Але врешті-решт ви, можливо, запитаєте, чому, власне, Pantone такий великий ковбой в світі кольорів? Відповідь проста. Pantone не просто визначає кольори. Він визначає, як ми їх бачимо, відчуваємо і, найголовніше, як ми про них говоримо. Уявіть собі світ, де немає Pantone. Ви намагаєтесь замовити темно-синій диван і отримаєте щось на кшталт морської хвилі в бурю. Чарівно, але не те, що ви очікували. Pantone дозволяє нам уникнути таких кольорових катастроф, надаючи кожному кольору конкретний ідентифікатор. Це як GPS для кольорів. Без нього ми б загубилися у світі тисячі відтінків блакитного. Завдяки Pantone ми можемо говорити про кольори так, що інша людина навіть на іншому кінці світу бачить у своєму уявленні точно такий же колір. Це не магія, це наука і трішечки магії. Так, чому ж Pantone такий важливий? Тому що вони зробили кольори простими, зрозумілими і глобально узгодженими. Вони переклали абстрактне відчуття кольору на конкретний код, який може використати будь-хто від професійних дизайнерів до звичайних любителів декору домівки. Це трохи як перекладати мрії на реальність. До прикладу, переклад «М'який захід сонця» мовою Pantone буде 14-1051, точніше, колір теплий абрикос. Отже, наступного разу, коли ви побачите колір року Pantone і подумаєте, ну і що тут такого, пам'ятайте, цей колір не просто випадковий вибір, це кольоровий оракул, що формує тенденції. Так, можливо, ви не обираєте колір для нової лінійки автомобілів або дизайну інтер'єру космічної станції, але знання про те, що колір живий корал або класичний синій має свій унікальний код і місце в універсумі Pantone, робить наше життя трохи більш організованим. І хто знає, може одного дня ваш улюблений колір стане кольором року, а ваші вітальні стануть предметом заздрості в усіх дизайнерських журналах.
На завершення, Pantone – це не просто про кольори, це про те, як ми виражаємо себе, як ми сприймаємо світ навколо нас і як ми робимо цей світ трішечки кращим або, принаймні, більш кольоровим. А на цьому на сьогодні все. Поділіться зі мною своїм улюбленим кольором із палітри Pantone в коментарях. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!